Л.Українка. "Без надії сподіваюсь". Геть те думи, ви хмари осінні, тож тепера весна золота. Чи то так у жалю голосіннім проминуть молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні, я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від тих сліз розтане та кора льодова й міцна. Може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна. В довгу темную нічку невидиму не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку ясну, владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити буду, геть думи сумні.